В дитинстві мене лякали три речі. Перше, що батьки спалять, що я зливаю у них вино з бутиля і розбавляю водою. Друге, що за це я отримую конкретних триндюлей. А третє, це флюс. Не шукайте логіку. Просто слово страшне само по собі. Я пам'ятаю ще від стоматолога свого в дитинстві. Флюс. Що ти там кажеш? Це не стоматологія? А який флюс? А, флюс для пайки? Флюс для пайки, ми ж зараз обговорюємо. Флюс для пайки, звісно. А що це таке?
А, типа каслом Машу не испорть. Э, маслом, ка- ну, в смысле, смазка для олова, правильно? Ага, понятно.
Несе якусь чушь вообще. Смазка для олова. Ну і що? Помазать олово і що? Воно що, блистіть начне чи що? Я тебя умоляю, я що, олово не розплавлю? Ну, флюс, блін. Без флюса паяльником зараз елементарно це зроблю. <laughs> Та це проще простого, блін.
Один плюс один.
Поїхали. Беремо просто, просто беремо і випаюємо. Отак. Раз, два, три, чотири.
П'ять. Зараза ти.
Що ти там про флюс сказав? Що там за смазка? Опять ці приколи твої з секшопа. Окей, добре, тоді попробуємо е, з флюсом. Але це все розводняк, я не вірю в то.
Флюс лікували у стоматологів от за допомогою таких от шприців, в яких зараз флюс. Цікаво, якщо флюс у флюс. Що буде?
Ой, не умнічай там, я й сам знаю.
Ще попробую ви... видавити його. Ех.
Так, все. Ну наніся твій флюс, і що? Тут профі працював, робив, нічого не вийшло, а тут флюс якийсь. Бо, ой, сам подивись, ось, ось, будь ласка, дивись. Ти зараза. Диви, плавиться. Прикол вообще. Ну, в смысле, я знав, що так і буде. Ну це прикольно, да? Тю, а це ж я раніше чого такий злий був, блін, тому що в мене флюса не було. Ну все, все, все. Бач, все працює, як я й казав. Щоб нормально випаяти, треба користуватися флюсом. Я, магія. Все це елементарно. Треба пару секретів знати. Так, блін, я завжди знав, що флюс це <laughs> флюс. Я... Та ми дружимо з третього класу з ним.
А що ми тут робимо? А, вчимо, як не треба паяти. <laughs> Ну, все логічно.
Друзі, пишіть в коментарях, якими флюсами ви користуєтесь. Але спершу напишіть, що це, який в нього склад <laughs> і що конкретно воно робить з оловом. Що нема флюса, воно не плавиться. Є флюс, воно плавиться. В общем, пишіть, а я то і сам то все так знаю.